Вітання! Я Боб і продовжую знайомити тебе з дуже важливими правилами безпеки під час війни. Безпека на території війни. Це головні правила. Прочитай і не забудь. Перше. Не спілкуйся у соцмережах чи у реальному житті з незнайомими тобі людьми. Не відповідай на їхні запитання. І клич на допомогу дорослих, якщо незнайомці наполегливо пишуть тобі або чіпляються на вулиці. Друге. На випадок, якщо тобі знадобиться терміново йти в укриття або йти з дому під час обстрілу, біля дверей завжди має бути твій тривожний рюкзак. Що покласти у тривожний рюкзак? Паспорт, твій документ, ліки, якщо вони тобі потрібні, їжу, яка не псується, і воду у пляшці, теплі речі, шкарпетки, светр, шапку і, звичайно, іграшку для себе. Третє. Про аварію на хімічному заводі можуть повідомити його гудки. Якщо почуєш гудки із заводу, вмикай новини по телевізору, радіо чи в інтернеті. Якщо у новинах оголосять загальну евакуацію, треба обов'язково їхати з усіма. Запам'ятай, виходити із зони зараження потрібно в протилежний вітру бік. Четверте. Під час війни небезпечно бути поряд і бажано зовсім не ходити біля таких місць та об'єктів. Міст через річку, переправа через воду, зруйновані будівлі, колодязь чи інше стратегічне джерело води у твоєму селі чи місті, заводи та фабрики, а також військові бази, блокпости або місця скупчення військових. Ну що ж, це були головні правила, які тобі варто запам'ятати та обов'язково виконувати. Ми з тобою подивились усі три серії коміксу. Ура! Я тобі бажаю здоров'я, безпеки і не сумувати. Бувай!